Від початку доби на фронті відбулося сімдесят два бойових зіткнення. Наші захисники зупиняють ворога, тримають рубежі та руйнують плани росіян. Разом з тим окупанти продовжують зосереджувати зусилля на Покровському, Торецькому та Курському напрямках. Про все в деталях розкажу вам я, Ангеліна Швець. Для початку підпишіться на Фабрику новин і поставте лайк цьому відео. Сили оборони України відкинули противника біля Синьківки на Харківщині. Аналітики Deep State уточнили на карті. Так зафіксовано просування ворога біля села Золотарівка Донецької області. Висока активність ворога наразі зберігається на Покровському напрямку. тринадцять разів сьогодні тут розпочиналися зіткнення різної інтенсивності. Українські воїни відбили ворожі атаки в районах восьми населених пунктів. Авіаційних ударів зазнали населені пункти Покровськ, Гришине та Леонтовиче. Українське військо накопичується біля Покровська, а у росіян натомість мало резервів. Український військовослужбовець пише таке: у них вже дідів майже не залишилося. Зараз молоднячок попер, та їх тут жорстко розматують наші козаки. Поки немає приводу для хвилювань, ми вистоїмо та дамо їм на горіхи. Лейтенант Зе Ес У із позивним «Алекс» також повідомляє про Покровщину. За його інформацією, у путінських військ проблеми із технікою, дослівно. Навіть із легким автомобільним транспортом, тому намагаються підвозити особовий склад навіть на КАМАЗах, Уралах та КРАЗах. На відстані два-три кілометри до лінії бойового зіткнення, що дуже близько для низькоманевреної та неброньованої техніки. Кінець цитати. Зараз ви можете бачити, як українські воїни добряче луплять росіян і все, що вони притягли за собою на українську землю. Так, підрозділ Мурамаса знижує логістичні можливості ворога, знищуючи його транспортні засоби. Бонусом дістався ще й РЕБ противника «Поле двадцять один». Міжріччя Солона та Вовча. Тут артилерія противника активно зрізає тил, повідомляє боєць. Зауважує, що нині бої проходять на ділянці Преображенка-Котлярівка. Новопавлівський напрямок тут дуже важко у Костянтинополі. Військові пишуть, що трохи прийшло допомоги, але техніка не вся може доїжджати до села, тому її противник знищує еф пі ві-дронами. Далі дослівно. З нашого боку теж активність не спадає, тому досі частка села ще тримається. Так само тривають накати на розлив і промацують посадки до Богатиря від Роздольного уздовж дороги. Це щодо Новопавлівського відтинку фронту. Український воєнкор Богдан Мирошников заявляє, що після втрати Бурлацького та часткової втрати Привільного ворог підійшов впритул до лінії Шевченко-Вільне поле. На Торецькому напрямку ворог дванадцять разів атакував оборонні позиції наших військ в районах Торецька та Щербинівки. Станом на шістнадцяту годину сьогодні там тривало одразу шість боєзіткнень. Контратаки сил оборони продовжуються і в самому Торецьку. Мирошников пише, що додатково вдалося відбити частину території шахти «Центральна». Щодо терикону цієї шахти, то там невідомо. У центральній частині міста був прорив українців, але тут висновки робити зарано, підсумовує воєнкор.
Про те, що російські війська відступають у Торецьку і навколо нього, пише військовий оглядач Девід Акс на шпальтах Forbes. Зацитую. Кілька місяців тому росіяни справді мали перевагу, але це вже не так. У Торецьку і навколо нього на сході України українці контратакують і просуваються назад у місто. Нагадаю, що на початку лютого росіяни оголосили про взяття міста, але російський контроль над ним тривав недовго. Через два тижні після того, як росіяни повністю зайняли руїни Торецька, українці контратакували і швидко просунулися назад у місто, повідомив Акс і додав, що про це він довідався випадково. А от на Курщині ситуація загострюється. Російські війська активізували зусилля щодо вогневого контролю над логістичними маршрутами Зе Ес У. За повідомленнями від Deep State, за перше березня цього року найбільші ускладнення почалися після втрати нашими військами населеного пункту Свердлікова. Аналітики Deep State повідомляють, що російські війська прорвалися в район населеного пункту Новеньке, нарощуючи свої сили та продовжуючи просування. Вони зазначають, що закріпитися на цій території складно через особливості місцевості та відсутність інфраструктури. Проте російські сили активно намагаються облаштуватися, маючи для цього необхідні ресурси. Зараз російські війська просуваються вздовж кордону між населеними пунктами Журавка та Новеньке. Аналітики наголошують, що саме з цього району завдається найбільше ударів по логістичних шляхах Збройних сил України, які пролягають від Юнаківки до Суджі. На Курщині противник продовжує нарощувати сили в районі Свердлікова та посилювати тиск. Deep State зазначає, що найбільш загрозливим сценарієм може стати безпосередній вихід противника на околиці Суджі, хоча наразі цей населений пункт вже перебуває під його вогневим контролем. Нагадаю, російські військові з'явилися в районі Свердликова у січні, а з десятих чисел лютого почали цілеспрямовано просуватися у бік кордону. сімнадцятого лютого Міноборони Росії повідомило про взяття села Свердлікова. А за два дні Володимир Путін заявив, що російські військові перейшли кордон України в Курській області. Як уточнили тоді зет-канали, йдеться про просування російських військових саме в районі цього прикордонного села. Згідно з картою Deep State, два і один квадратний кілометр території Сумської області у районі Свердликова перебуває у сірій зоні. Мешканці України щодня страждають від наслідків війни. У дві тисячі двадцять третьому році Ірина Дмитрієва опинилася практично в епіцентрі ракетного удару Росії по Вінниці. У той день загинула її донька Ліза. Сама вона отримала численні поранення. Була зламана нога, пробиті легені, розірвана печінка.
Ми з Лізою ходили чотири рази на тиждень до логопеда на заняття. Це був звичайний день, як Як вже наші основні дні. І ми обидві підіймаємо голову наверх, і там вже побачили прямо над головою, прям низько-низько ракету. І я тоді розуміла, що, напевно, це все. Тому що вона прям була дуже низька. Я бачила, як вона вже падала. Прям. Ми були прям в самому епіцентрі. Я просто нахилилася на візочок, трохи відвернулася спиною. Ну, я встала, я не відчула ні болі, нічого. Хоча в мене була зламана нога, пошкоджена рука, пробиті легені, різні органи, розірвана печінка. Ну, я тоді не відчувала болю, ну, був просто шок.
Жінка досі відновлюється після травм фізично і психологічно. У цьому їй допомагає фонд Ріната Ахметова, який організував Ірині курс відновлення у санаторії на Закарпатті.
Спочатку була основна операція, через тиждень операція на руці. Потім ще через півроку в мене повилазили уламки, вони піднялися, організм їх виштовхував, і мені повторно їх вирізали. Мені скинула моя знайома просто цей допис, що фонд Ріната Ахметова допомагає постраждалим від війни. І вони запропонували мені поїхати в санаторій на лікування.
Загалом фонд надав допомогу з лікування та реабілітації вже понад одинадцяти тисячам українців. Історія порятунку Ірини також потрапила у спеціальну колекцію «Три роки незламності» – історії українців, яким допоміг фонд Ріната Ахметова. Збірка присвячена третім роковинам початку повномасштабного вторгнення. Вона зберігається у музеї «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Музей «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова збирає історії мирних мешканців України, які стали жертвами або свідками війни. Це історії з дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні. Архів музею є найбільшим у світі зібранням живих історій про війну в Україні безпосередньо від її очевидців. Наразі музеєм вже зібрано понад сто тридцять тисяч історій людей, які пережили жахіття війни. Переходьте за посиланням в описі під відео на сайт музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Історія Ірини варта бути почутою. Обурені зневагою Трампа до Зеленського, у Кракові пройшов мітинг під консульством США на знак солідарності з Україною. Учасники висловили розчарування та сильну протидію політиці США щодо України. Особливо обурені зневажливим ставленням Дональда Трампа до президента України Володимира Зеленського. В умовах російської агресії немає місця ваганням та послабленню підтримки нації, яка бореться за свободу. Немає згоди на політику, яка послаблює Україну і зміцнює Р Ф, наголосили протестувальники.
У Нью-Йорку теж влаштували демонстрацію. На Манхеттені із лозунгами «Зеленський герой» люди влаштовують штурм салону «Тесла». Біля дилерського центру зібралася сотня мітингувальників. Вони висловлювали своє обурення як зустрічю президента України та Трампа, так і впливом на президентство США його найближчого соратника, мільярдера Ілона Маска. Також протестувальники пригадали Ілону Маску його жест на інавгурації Дональда Трампа, який відтоді мільярдер усіляко намагався заперечувати, пояснюючи, що він не схожий на нацистське вітання. І всі, хто так стверджують, помиляються. Віце-президент США Джей Ді Венс теж американці взялися зустрічати із обуренням. У Вермонті люди провели масштабний пікет. Вони вишукувались уздовж дороги до гірськолижного курорту, куди якраз після перепалки із Зеленським Венс планував приїхати на відпочинок із родиною. Вказували, що тепер лижна траєкторія Венса має бути не засніженими американськими вершинами, а у Росії. Колишній радник Трампа з національної безпеки Джон Болтон зазначив, що тепер Марко Рубіо і Майк Волц мають терміново піти у відставку. Якщо вони не підуть зараз, я думаю, що їхня репутація постраждає ще надовго, написав Болтон на сторінці в Ікс. На американському телебаченні провели власне опитування, де вияснили, хто ж насправді винен у сварці у Білому домі. На думку респондентів, половина провини Дональда Трампа, сорок два відсотки у скандалі винен Венс, і тільки чотири відсотки опитаних вважають, що провина за Зеленським. Тим часом більшість республіканських виборців підтримують надання допомоги Україні з тих чи інших підстав. Вони вважають Росію агресором, а Україну тією країною, яка бореться за власну незалежність. У Канаді теж розпочався антиамериканський бунт. Ну, от дивіться, місцеві кав'ярні взялися масово перейменовувати каву американо на канадіано. Усе інше залишається без змін. В меню чай, капучино, лате, флетвайт і новий вид – чорна гірка кава із водою – канадіано. То що Трамп і його команда розізлила увесь світ? Як вважаєте ви, дорогі глядачі? Пишіть у коментарях, а я поки продовжу. За результатами зустрічі Зеленського і Трампа висловився і президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Сказав таке: «Ніколи б не повірив, що колись нам доведеться захищати Україну від США». Не змовчав і французький лідер Еммануель Макрон. Він виступив із різкими заявами. Зокрема, зауважив: Росія надмірно озброєна та агресивна держава, яка діє на наших кордонах. Вона проводить терористичні акти, масштабні кампанії з дезінформації як у Європі, так і у Франції. Ставки високі, під загрозою наша безпека. Якщо хтось і веде третю світову війну, то це Путін. Саме він розпочав агресію три роки тому, наголосив Макрон.
А у Парижі, де вчора, першого березня, розпочалася п'ятдесята церемонія головної кінонагороди Франції «Сезар», зал вибухнув оваціями після того, як актриса Катрін Деньов присвятила це відкриття Україні та нашому народові. На її піджаку виднілася невелика жовто-блакитна прикраса, яка ну дуже схожа на український прапор. А сама акторка продекламувала вірш Лесі Українки. На очах у світових акторів та кіномитців забриніли сльози. Почала діяти і Норвегія. Навіть деякі компанії самостійно взялися вводити, назву це так, санкції проти США. Ось компанія Галбак Бункерс вирішила не заправляти американські кораблі в норвезьких портах через суперечку в президентів в овальному кабінеті. Ми стали свідками найбільшого цирку брехні, який коли-небудь показували в прямому ефірі. Так зреагував на інцидент власник компанії Гуннар Гран. Проте, поки міністр оборони Норвегії заявив, що його країна продовжить постачати і підтримувати американські сили. Як вам такий новий світовий порядок? Чи задоволені особисто ви такою реакцією на п'ятничні події у Вашингтоні? Пишіть прямо під цим відео, ставте вподобайку цьому випуску і долучайтеся до підписників «Фабрики новин».